Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 175-те заняття, тема якого додавання і віднімання векторів. Розпочнемо. Припустимо, в нас є два вектори А та вектор Б. Координати вектора А x1, y1, координати вектора Б x2 та y2. Сформулюємо правило для додавання векторів. Якщо нам треба до вектора А додати вектор Б, то ми попарно додаємо їх абсциси та їх ординати, як ви можете це побачити. Якщо ж нам від вектора А треба відняти вектор Б, то ми віднімаємо абсциси та ординати. Від першого вектора другий. Тепер суму векторів ми можемо сформулювати за допомогою двох правил: правило трикутника та правило паралелограма. Вони дуже прості. Зверніть увагу. Вектор А плюс вектор Б. Ось маємо вектор А, ось маємо вектор Б. Їхня сума – це вектор з початком у векторі А та у кінцем у векторі Б. Тобто тут просто треба запам'ятати, як воно малюється. Тобто перший вектор А, дивіться, ось його початок. Вектор Б виходить з кінця вектора А, а потім ми з'єднуємо початок А з кінцем Б. Це буде сума. Правило суми за паралелограмом, тут в нас, дивіться, є вектор А і є вектор Б. І в нас як сума А плюс Б йде як діагональ паралелограма. Тобто оце правило суми трикутника та правило суми паралелограма. Формули я вам пояснив, тому пропоную розпочати на практиці. Маємо два вектори. Вектор А з координатою 3 та 4, вектор Б з координатою мінус 1 та 3. Давайте знайдемо їх суму. Отже, вектор А плюс вектор Б. Дивимося за формулою. Попарно додаємо їхні абсциси, тобто 3 плюс мінус 1. 3 плюс мінус 1. Далі. Тепер попарно додаємо їхні ординати. 4 плюс 3. Дорівнює. 3 плюс мінус 1 це буде 2, 4 плюс 3 це буде 7. Суму ми знайшли, тобто сума векторів А плюс Б буде 2 та 7. Ідемо далі. Знайдемо їх різницю. Вектор А мінус вектор Б. Для цього ми віднімемо абсциси та ординати. 3 мінус мінус 1, 4 мінус 3. Дорівнює. 3 мінус мінус 1 це буде 4, 4 мінус 3 це буде 1. Таким чином я вам пояснив, як знаходити суму та різницю двох векторів. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.